В чому мінус грубки? В нас їх дві, одна велика газова і менша дров'яна. Так, це і опалення, і можливість щось приготувати, але так як прогрівається вся стіна, сюди не поставиш, наприклад, шафу, бо це буде перешкода для тепла, а таких вільних стін не так і багато. Раніше під цією стіною стояв диван. До речі, ось цей, що зараз у нас на вулиці. Але ж він теж закривав стіну, тому глина почала через час обсипатись. Знайшли рішення поставити сюди металевий диван. Замовили в українській меблевій фабриці TENERO, яка спеціалізується на виготовленні кованих металевих меблів. Це і кроваті, і дивани, і крісла, і стелажі. Якісне і міцне, яке прослужить не один рік. Тому щиро рекомендую. До речі, в них адресна доставка прямо до будинку безкоштовна по всій Україні, навіть у село. Збирається все без проблем. Ми ще й замовили місткий стелаж в такому ж стилі. Також фабрика TENERO для моїх підписників робить знижечку десять відсотків по промокоду Fermerka на будь-яке замовлення, тому обов'язково користуйтесь.